У річці Південний Буг гине риба та раки. З таким зверненням до екологічної інспекції впродовж останніх кількох днів звертаються жителі Вінницької громади. Незначну загибель мальків та великих рибин фіксують як у самому місті, так і вздовж течії річки. Природоохоронці припускають, риба гине через нестачу кисню. Травнева температура води у Південному Бузі сягнула двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс. Аби зрозуміти причину загибелі плітки, коропів та мальків, екологи взяли проби води у п'яти точках річки. Від Калинівки до Вінниці. Детальніше про ситуацію поговоримо з Олегом Ющуком, заступником начальника Державної екологічної інспекції у Вінницькій області. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олег, можете розповісти, чому риба випливає на поверхню водойми?
Е, ну, по-перше, так трошки поправлю, е, про загибель риби повідомлення почали надходити сьогодні, а попередні дні надходили повідомлення, що риба просто піднімається на поверхню. Е, дійсно, ми двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого травня відбирали тричі проби води, спочатку на території міста Вінниці з Бугу, а двадцять восьмого вже від Калинівки. Ситуація така, що е, кисень, розчинений у воді, е, вдвічі менший від мінімальної норми. Мінімальна норма чотири міліграми, е, в наявності від один і вісім до два і два міліграми, тобто в два рази менше від мінімальної, яка вважається мінімальною для нормального існування живих організмів. Е, що могло стати причиною? Ну, є, думаю, що є таких три піки, коли понижається кисень. Перший, весна, початок літа, це коли піднімається температура води і починають активно перегнивати рослинні рештки, які від осені до весни осідали на дно водойми. Другий пік – це коли розмноження йде синьо-зелених водоростей. Ну і третій можливий пік – це коли повний льодостав на річці, на водойма, на ставках, тоді обмежується контакт води з повітрям і кисень також падає. В даному випадку думаю, що оце пішло потепління, яке активізувало процеси гниття рослинних решток, які накопичилися за попередній період.
Ви вже декілька проб води взяли. Які результати перевірки?
Так, ми двадцять шостого травня відбирали у нас у Вінниці в районі Центрального мосту, двадцять сьомого додатково відбиралося в, в районі об'їзного мосту Стрижавки, в районі центрального мосту, так званої Вінницької реберні, і е, до Сабарівської ГЕС. І останній відбір двадцять восьмого травня зроблено, це, як сказали, п'ять точок, починаючи від Калинівки. В усіх пробах поки що нами не виявлено забруднюючих речовин, які б перевищували нормативи. Єдине, що е, з усіх проб, які відбиралися, лише одна е, дала е, вміст кисню розчиненого в воді більше п'яти, це Гущинці вище Калинівки. Всі інші проби, е, кисень був один і вісім, два і шість.
От ви назвали декілька таких критичних точок. Через що в водоймах є нестача, якщо спиратися саме на них?
Ну, у нас е, найнижчий рівень, от як я сказав, біля Калинівки в нормі, а на Сабарівському водосховищі, починаючи вже від об'їзного моста Стрижівки і до ГЕС, е, кисень низький. Чому? Е, стояча вода. Е, водосховище, вода е, більше застоюється, там, де йде постійна течія, там йде трошки краще збагачення киснем. В водосховищі збагачення киснем таке не відбувається, до того ж в водосховищі більше накопичуються от якраз е, мулові наноси, рештки рослин, рослинності. Через це починається гниття, на процес гниття йде багато кисню, а збагачення е, не таке велике. Я думаю, що саме це і є причина.
Дякую вам, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був Олег Ющук, заступник начальника Державної екологічної інспекції у Вінницькій області.